Шановне панство, всім вітання! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас в рубриці «Мої бої позорні». Зараз буде бій на ФВшці 215Б, 183. Хто не знає, це бабаха за бони. Продається вона у нас в боновому магазинчику. Бричка дуже непогана, максимально мені сподобалася, набагато ліпше, як на мене особисто, ніж ФВ 4005 прокачувана. Як ми бачимо, ми попали на мапу Прохорівка, тобто що? Тобто ЛТшечки і ПТшечки сюди в кущики їдуть, а тяжики і СТшки, хто хоче, грає собі справа. Це діло не ПТшне, грати на центрі і справа, так що до побачення, братва. Ми собі їдемо в кущики. Попадаємо ми проти 8 левелів, ось такий сетап, стандартний бій. В принципі, з 8 левелами наче не має бути великої проблеми, але прошу звернути вашої уваги, що в мене ЛТшка це шквал, максимально нікудишня, от вона. Вмирає в мене за одну хвилину бою два танка вже, а в них це ЄЛСішка, точніше ЛТХ. Я просто перервався. Стаємо на стандартну позицію, починаємо вицілювати. Нічого якби такого незрозумілого я не роблю. Дивлюся, в мене шквал їде вперед, розумію, що він вже все, що його зараз пересвітить ЄЛСішка і він піде в ангар. Так воно і виходить, його пересвічує ЄЛС, яка в них, скоріш за все, як я думаю, стояла ось тут. Вона його звідси просто пересвітила, або тут стояла, або може і зверху взагалі, або в кущах навіть. Тут, типу, невелика різниця саме, де вона була. І просто вона його пересвітила і завалила. Тут, в принципі, можна підробити трошечки режим форсаж, бо я тут не знаю, що мені робити. Думаю, в них зараз ELC поїде швиденько вперед. Ламаю собі кущики, роблю собі домік. Стаємо чим подалі в кущах, щоб нас не підсвітили першими, якби в цих кущах. Бо в цій бабахи не найкраще маскування. Бачимо, світиться йолочка, зводимось, йому дають паючку, ну і благо його швиденько збривають. Чувак, якби, зробив все грамотно, поїхав нас висвічувати, але йому не пощастило, бо він в дирці в цих кущах пересвітився і до цих от СТшок. Тут є дирки в цих кущах, і через це він саме засвітився. Тут я розумію, що можна трошечки ближче підкатити. Підкатуємо, пхаємося з братвою. Думаю, підкатити ще трохи ближче. Бачу, кобра починає кидати по ходу в цього нашого чувака на... Що це, на ТВПшці. Бачу, світиться вафля халявна. Зводимось. Тут, напевно, що треба було кидати мені без зводки. Розумію, що вона вже заїхала за вагончики, там, за переїзд, і нічого не буде видно. Зводимось фоша, вицілюємо.
Не вирішую я кинути блайнд, не знаю чого, до речі. Якось тут я дивно грав в цьому бою на початку. Бо цей бій я вже давно трошечки грав. Але хочу зауважити, що це був один з перших боїв моїх на цій бабасі, на цьому аккаунті. Бо, ну, взагалі на цій бабасі. Бо я її буквально купив десь тиждень тому і зіграв на ній десь 30 боїв. Кидаємо в борт бебеху в поляка, залітає, пробиває. Я, звісно, спочатку не зрозумів, чому така альфа маленька, а потім вже побачив, що я був на ББшці, а не на фугасі. Тобто, якби я був би на фугасі, я потенційно йому 1700 дав би в борт башти. Але таке вже. Трошечки, якби, менше дав, ніж очікував. Світиться, бачу, кобра. Розумію, що вона, напевно, що випарується під всіма, але все одно звожуся в неї. Кидаємо і добираємо собі касарік. Стоїмо далі, підрубимо поки трошечки режим форсаж, поки кидешечки всякі в нас. Все одно нічого не відбувається цікавого в бою. Сенсу затягувати реплей я не бачу. Бачимо, світиться вафля другий раз. Визвожуємося в неї, їй кидають тичку. Я кидаю і на 900 забираю. Можна було б, звісно, і набагато більше їй дати, але, як ви бачите, я поки звівся, поки перевівся, то їй біля мене чувак на баджері встиг якби дати. Світиться ТС, яка впала в яму, там де ЛТХи грають на початку боя. Ну, хто не розуміє, да, вона ось вона в ямі, бачите? Я її там собі вицілюю, вона там, забіжу наперед, буде противити весь бій. До речі, забув вам сказати, що грав я цей бій на ось такому обладнанні, тобто це рожевий вентилятор, розходка на вентилятор, зараз кинемо тичку в нього. І якимось чином, до речі, дуже цікаво, що ми його не пробиваємо в НЛД. Певно, що десь в ЛДшку залетіло. Отож, повернемося ще до цього обладнання. Це рожевий вентиль, розходка на вентиль, експериментальний приціл і експериментальна турбіна. Чого саме такий вибір у мене обладнання, а не, допустимо, замість вентилятора у мене стоїть досилач? Дивіться, в мене є 4005 бабаха. Я у ній відіграв більше 1000 боїв. І особисто для себе я вирішив, що сенсу мені від тих 4 секунд КД немає. Менше. Тут щось я завтикав, бо це бій на стрімі був. Десь, видно, на чат задивився і не встиг зреагувати. Тобто, як я кажу, сенсу мені від тих пари секунд КД, ну, типу, немає. Але якщо забираєш вентилятор, в тебе стає набагато гірша точність, в тебе кучність так само зменшується, і зводка так само менше, маскування менше, огляд і тому подібне. Тут я трохи поспішив, звісно, цей вистріл ще й зароляє в цьому бою, ви це побачите. Бо якби я дав би в нього тичку, це був би зайвий дамаг, і в кінці ви це побачите. Ну таке, поспішаю трохи, бо трошечки в пиві грав, це вже вечір був. Наче це було в п'ятницю так само, тільки не в цю п'ятницю, а минулу. Тобто, я думаю, цей реплей десь вийде, напевно, що в неділю або в понеділок, то цей реплей був зіграний тиждень тому.
Бачимо, ця ТС до цих пір в тій ямі щось там намагається потанкувати. Зводимось на неї, на фугасику. Чекаємо, щоб її кинути. Перезаряджаємось на ББшку. Бачимо, світиться К2. Стаємо, зводимось в нього. Не поспішаємо, неквапливо зводимось, вицілюємо. І при повному зведенні кидаємо, з, до речі, дуже непоганою альфою, як для ББшки. 1290 це на ББшці дуже, дуже навіть непогано. Трошечки режим форсажик для вас. Навчився я цього режиму форсажика в одного іменного блогера під ніком Зігрейн, бо я без нього не знав, що таке режим форсаж, а тепер вже все, прошарений. Кидаю бебехою, просто фіг пойми куди тій ТС-ці. Залітає, так само підвищена альфа трохи, 1200 даємо, та й на тому добре. Стоїмо, просто дефимо базу, у нас є 50-й в центрі живе. В них не світився хто що у нас хом'як, в них не світилася карішка. Тобто ми розуміємо, що хом'як і карішка в них, значить, на алеї стоять, раз вони не світилися. На центрі в них світиться ТСК, ТВПшка 122, і на горі в них світився Гонкевич. Розумію, що ця ТСК тут буде противити дуже сильно, бо вона як мінімум може виходити підсвічувати Е50, тобто оновлювати по ньому інфу, щоб він не міг сховатися або виїхати в кущ. І так само в випадку чого вона може підсвітити нам алею нашу, і це теж буде дуже погано. Стоїмо, просто чекаємо, нема що робити, бій затягується, 6 хвилин до кінця бою, навіть 6:40. Трошечки режим форсажик, бачу ТС-ку, не встигаю відреагувати, бо вона лівіше виїхала. Так само трохи прискорю для вас, щоб не затягувати бій. Стою, вицілюю, думаю, зараз десь може вона знову вилізе. Бачу, їде ТВПшка. На благо її вбиває Т-30. Розумію, що зараз потенційно десь може виїхати ТС-60. Тобто він вже давно не вилазив. А, і ще в них не світилася бабаха. Забув нагадати, та. Ще в них є бабаха на алеї. І цей, не світився давно цей ТС-60, і він десь має виїхати і почати підсвічувати знову Е50. Час, в принципі, піджимає, позиції на цій мапі не в нашу користь, адже більшість мапи за ворогами. Але, в принципі, ми на ПТшках, нам в кущах мало що загрожує, ми собі тут можемо нормально стояти і заживати. Бій йде, ТС-ка не виїжджає, на жаль, трошечки прискоримо, поки нічого не відбувається. На цей момент в мене вже 6000 дамага, блайндів в мене в цьому бою немає поки що. Вирішую поки відкатити трохи назад. Вицілюю спереді, бо я думаю, що можливо вони поїдуть.
А можливо і не поїдуть. Тут, дивіться, в моменті я ловлю лампу від ТС-ки. Не знаю, яким чином в мене чувак на Єпісі його не побачив. Мені тут максимально щастить, мене не пробиває карішка, мене не пробиває бабаха. І, типу, за рахунок цього я виживаю, бо я отримую від хом'яка три тички, отримую від Ганкевича з борту, так само пустило, що він дуже далеко кидав, і в нього альфа маленька прокнула 200 лише. Але, на жаль, цим же я всираю все ХП, що в мене було. Тобто, в випадку чого я тепер ваншот майже для будь-якого танку. Тобто десь ваншот, а десь на два шота. Ну, тобто, що гарантовано з другої тички я помираю. Стоїмо, зводимося. Ну, в нас тут в бою, на жаль, виявився дуже скіловий баджер. Забіжу наперед, скажу вам його статистику. В чувака 45% при 30 тисячах плюс боїв. А може навіть більше в нього боїв, але точно, що 45 було, це 100%, бо я його після бою дивився і в мене просто хотілося мат за матом говорити. Бачу, що 704 стоїть, мені наче підсвічує. Типу дивиться вперед, чи хтось буде їхати. Час якби йде, але вороги не лізуть весь цей час. Бачу, що чую, якісь блайнди падають, наче. В баджера блайндять, або він світиться, без поняття. Бачу, ви бачили, напевно, що йому в КК тільки що дали. Стоїмо, дивимося, розумію, що якщо хтось поїде, 704 його точно що підсвітить. І в мене є потенційно шанс його знести, цього, хто поїде. Бачимо, світиться карішка, кидаємо пайку і, на щастя, ми її ваншотимо, пробиваємо. І цим самим плюс 1200 хп у нас на базі є. Трошечки підключаємо режим форсажика, прискорюємо моментики. Бо кидешка тут насправді дуже довго, 26 секунд. От ми зарядилися, стоїмо, знов чекаємо. Чуваки в чаті пишуть, поїхали алею, але, ну, пацики, Баджер не з простих пацанів зроблений. Він не є простим. Він собі знає, що він на ПТшечці, на трикутничку, йому треба в кущиках стояти, а їхати вперед на штурмовій ПТшці, на броньованій, ну це для дураків. Це не діло таких скіловиків, як Баджер. Того немає чого йому якби їхати, йому можна просто стояти, в принципі, бо це ж трикутничок. Так що таке от. Стоїмо, просто нічого не відбувається, 2 хвилини до кінця бою. У мене 7300, я бачу, що в них ще 7к хп. Ну, хай навіть, допустим, того Ганкевича немає хп, але бабаха є, хом'як є, в них хп точно що ще є. І потенційно тут десятку можна дати. І якби я її дуже сильно хотів дати, бо я розумію, що тут все для того є, щоб це зробити. Залишається хвилина 20 до кінця бою. Стоїмо таки далі, нікого не бачимо.
Просто баджер на місці стоїть, він нічого не хоче робити. Бачимо, їде Ганкевич фуловий, світиться хомяк. На жаль, я був дьоргнувся повністю. Кидає в хомяка баджер, кидає 704. Поки я звівся, добрав всього лиш на 500. У мене зараз 7800. Розумію, що 2200 з шоту я не дам ніяк. Виїжджаю. Мені тут потрібно дати якесь пробиття цього Ганкевича в борт. Я собі стою, вицілюю. Зараз він десь має поїхати, наскільки я пам'ятаю. Да, їде Ганкевич, даємо пробиття. 9690 90 майже, да, дамага. Бачимо, що світиться бабаха. Я стараюсь сейвитись, щоб мене не вбила ні бабаха, ні хомяк. Тут я дивлюсь, бабаха ховається за трупіками. І, типу, немає варіанту, як в неї кинути. Я підсвічуюсь, розумію, що я або маю вмерти, або я дам якийсь дамаг зараз. І дивіться, я просто виїжджаю, вбиваю ТС-ку, в мене 9940 дамага. І все. На цьому для мене бій завершується. На жаль, я не здав тут десятку. Тобто бабаха підсвітилася оця тільки тоді, коли вона мене вбила. І її тут реально не видно, бо вона стоїть за трупіками. Так само згадаємо вистріл мій по 122-му, коли я поспішив вистрілити, і я його цим самим, ну, не дав йому 0 дамага, точніше дав. Тобто, якщо я там навіть не пробив би, то хоча б хоч щось дав би йому. Так само згадаємо вистріл по 60 ТП, коли я його не пробив, дав йому там на скільки? На 400 наче. Зараз промотаємо нижче. Да, на 400, а в нього там було ще трохи більше ХП, тобто потенційно цих 60 ХП я міг би добрати на ізях. Такий от бій, друзі. Сподіваюся, вам і сподобався. Результати бою безпосередньо перед вами. Такий от бій, я ж кажу, трохи обідний, але в принципі тут я сам не дограв в певних моментах. На жаль, десятка заруїнилась, позорні 9900. Дякую всім тоді за перегляд, всім гарного дня, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був ваш skillrain.